В ефірі передача «Особливе» про особливі події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні тридцяте вересня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність такого знаного українця, як історик, публіцист, учений Михайло Драгоманов. Саме цього дня тисяча чотириста сімдесят другого року побачила світ перша друкована книга «Біблія». тисяча вісімсот вісімдесят другого року запрацювала перша у світі гідроелектростанція, тисяча дев'ятсот двадцять другого проведено першу в світі телетрансляцію. У календарі ООН Міжнародний день перекладача і Всесвітній день бібліотек. У державному календарі День усиновлення, а в народному – свято віри, надії і любові та їх матері Софії. Найбільш резонансна тема вчорашнього дня – Україна офіційно вшанувала пам'ять жертв Бабиного Яру. Рівно сімдесят п'ять років тому нацисти розстріляли тут понад сто тисяч ні в чому не повинних мирних євреїв, українців та громадян інших національностей. За масштабами злочину Бабин Яр порівнюють із сумнозвісним Аушвіцем та іншими нац-, нацистськими концтаборами. І ще про особливі події в Україні і світі. На фронтовому Донбасі проросійські гібридні загони терористів минулої доби продовжували збройні провокації проти Збройних сил України. Верховна Рада України звільнила за порушення присяги двадцять дев'ять суддів, зокрема й тих, хто свого часу незаконно переслідував активістів Майдану. У Києві, Житомирі та інших містах відзначили сто п'ятдесятиріччя від дня народження першого президента України, історика Михайла Грушевського. Верховний суд Росії заборонив діяльність Меджлісу кримсько-татарського народу. Завтра, першого жовтня, на автотрасах України відновлюється вимога до водіїв вмикати освітлення за межами населених пунктів. У Бразилії з в'язниці утекли двісті засуджених. Чиновники Державної пенітенціарної служби Бразилії розповіли, що в'язні підпалили кілька тюремних камер в одному з крил в'язниці під час ранкової переклички. У подальшому хаосі ув'язнені зламали чотириметровий паркан та пробралися у довколишні поля. Втім, більш як половину з них незабаром затримали. На Житомирщині найбільш помітними суспільними подіями вчорашнього дня стала презентація нового всеукраїнського громадського об'єднання «Захистимо себе», яке очолює Юрій Обедзінський, знайомий житомирянам як Юрій Бобер, і прес-конференція екс-голови обласної ради Анжеліки Лабунської.
І ще про резонансні події у нашому краї. Від сурогатного алкоголю у Бердичеві помер чоловік, двоє громадян втратили зір. На посаду голови Житомирської обласної державної адміністрації, вивільнену після відставки Сергія Машковського, претендують вже сімнадцять чоловік. У Лугинському районі правоохоронці виявили підпільний цех деревного вугілля. Завтра у Житомирі почне діяти безплатна школа української вишивки. А найбільший в Україні приватний замок музей Радомисль відзначить своє п'ятиріччя. До речі, а чи давно ви були у музеї? Їх своєрідна експозиція почала діяти у Домі української культури у Житомирі. З подробицями Вікторія Лук'яненко.
Ми намагалися, щоб кожен музей привіз якусь свою сторіночку.
У Великих Коровинцях Чуднівського району зберігається одяг найбільшої людини у світі.
Леоніда Стадника, який народився в селі Подолянці Чуднівського району. Черевики його. Такого розміру навіть і не існує. Якщо людина була два метри п'ятдесят сім сантиметрів зросту,
З Ємільчиного привезли особисті речі та концертні костюми Ніни Матвієнко, які народна артистка подарувала місцевому музею.
В Ємільчинському народному музеї є відділ свій окремий. Це ДОТ напівканонір. Це із укріп районів Великої Вітчизняної війни. Надзвичайно цікаві. Їдуть туди зі всього світу подивитися, як там дванадцять кімнат, як жили, могли кілька місяців в укріпрайоні солдати вести оборону.
Олевщина презентує унікальні речі з археологічних розкопок. Окрім двох паній у автентичних костюмах, у Лугинах мають ще й іншу приманку для туристів.
Це стіл, дошка, де дві миски з двома чопиками наливався ще до війни борщ в одну миску, в другу каша, і так їли на Поліссі з таких от стіл миски.
Цей раритетний експонат з Лугин привезти не змогли, як і коштовне каміння з Хорошівського колишнього Володарсько-Волинського музею коштовного каміння. У районі залишилося ще дещо, заради чого туди варто приїхати.
Це Михайлівська церква в селі Краївщина, друга церква також поруч, це Кам'яний Брід, і дзвіниця Михайлівської церкви. Це три національного значення. Також є два парки. Один із них називається поки що Кутузівський. Що стосується людей, які колись проживали, мали маєтки, наприклад, ті самі Трубецькі, Кутузов.
Виробами своїх рукодільниць до сьогодні пишаються краєзнавці Коростишівського району.
Це двадцяті-тридцяті роки, роки двадцятого століття наших майстринь коростишівських, які, ну, дійсно, як я говорить Людмила Григорівна, унікальні. І ці традиції, що характерно, передаються іншим майстриням.
Дивосвіт Трипілля, ще не створений музей у селі Городському, вже має повно експонатів. Президентський грант на його створення виграла юна краєзнавиця.
Простими жителями села були знайдені залишки кераміки, залишки скульптури.
Залишки житла. Жіночі статуетки, вони виготовлялися в ритуальних цілях культових. При замішуванні глини в глину додавали зернятка. На тисячу жіночих статуеток лише одна чоловіча.
З цікавинками музеїв Житомирщини у Домі української культури, що на Великій Бердичівській, можна познайомитися впродовж кількох днів, включно до першого жовтня. Вікторія Лук'яненко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Післязавтра Житомирщина разом з усією країною відзначить День учителя. Маємо цікаві відгуки.
Я вітаю всіх освітян міста Житомира, особливо вітаю весь колектив загальноосвітньої школи номер двадцять вісім. Бажаю вам всього найкращого, теплих сонячних днів у День учителя.
Бажаю всім нашим працівникам освіти, не тільки вчителям, а всім, починаючи від начальника управління і закінчуючи двірником, який працює в дошкільному закладі. Всім їм бажаю миру, перш за все, добробуту. Бажаю їм всіляких гараздів, здоров'я, благополуччя і радості від того, що вони працюють в освіті і живуть в Україні.
Хочу перш за все поздоровити наших своїх колег з святом з таким. Хочу побажати здоров'я, терпіння, хочу побажати, щоб е, щасливі були всі, хочу побажати домашнього ж затишку. І, звісно, кажуть, що важко жити в часи перемін. Але дійсно, щоб оцінена була наша праця, зарплатні достойної і триматися, триматися і пережити ці часи перемін.
Всім вчителям здоров'я, в першу чергу, витримки, витримки.
Витримки. Ми однакові, однодумці з тобою.
Да, да. От, бути завжди,
Витримки і терпіння.
завжди бути в порядку, як то кажуть, і зовнішньо, і внутрішньо. Ніколи не бажати зла дітям, не бачити зла у дітей, а бачити все добре, а погане все ліквідувати.
Добре.
Ну, хочу, щоб вчитель піднявся на належну висоту і виховав таке покоління, яке б змінило світогляд суспільства.
Я вітаю всіх вчителів з професійним святом. Нелегка професія, дуже нелегка, але вітаю всіх з професійним святом. Бажаю самого головного – це здоров'я, терпіння, натхнення, розуміння, щастя людського і долі, і е, гарних батьків, розуміючих, ну і щасливих дітей.
Сьогодні всіх колег-педагогів з професійним святом. Ну, перш за все, звичайно, хочеться побажати здоров'я, терпіння, Жіночої мудрості, радості від е, успіхів дітей, вдячності від батьків, від діток і всього-всього найкращого.
І трохи незвичайного. Австралійські вчені після багаторічних досліджень визначили найбільш корисний для людини фрукт – це звичайне яблуко, яке благодатно впливає на людський організм завдяки своїм потужним антиоксидантам. Їх у яблуці в півтора рази більше, ніж у трьох апельсинах чи восьми бананах. В яблуці також найбільша кількість тих вітамінів і корисних речовин, які знижують ризик утворення ракових пухлин і захищають організм від серцево-судинних захворювань. Що ж, будьте здорові і нехай усі негаразди обходять вас стороною. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, які дублює наш сайт ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Зустрінемося на наступному тижні.